Прогноз на серпень для козерогів. Поки тасую карти, можна підписатися на мене, щоб бути в курсі всіх розкладів. Тягну дві карти. Так, і будемо з вами розбиратися, що ж тут готують для козерогів. Перша карта — це трійка кубків. Роздивіться її уважно. Дуже класна карта, як ви бачите, тут на карті відбувається святкування. От вам, козероги, в серпні буде що святкувати, тому що можна сказати, що вас очікує череда класних подій. Це можуть бути зустрічі з друзями, підвищення по роботі, гармонізація стосунків у родині. Ті, хто самотні, можуть зустріти свою другу половинку і проводити час з цією людиною. Карта дуже-дуже класна. Вам головне насолоджуватися. Насолоджуйтеся всім тим, що відбувається у вашому житті, і отримуйте від цього задоволення. І друга карта — це колесо фортуни. Можете теж на неї подивитися. Колесо фортуни — класна карта, яка говорить про те, що вам все під силу. Можливо, ви кудись поїдете або будете планувати подорож, тому що колесо фортуни — це також часто про подорожі, про поїздки, перельоти, зміну чогось в житті. Якщо говорити про попередження від цієї карти, остерігайтеся того, щоб ходити по колу. Тобто, якщо, козероги, до вас повертається ваш колишній, це знак, що треба, мабуть, таки щось змінювати.